Ніна Івановна.
Ніна Івановна, супер. Е, Як давно ви в Греції?
Я в Греції приїхала вже другий рік працювати.
Супер. Супер. Чи подобається вам ця країна?
Дуже подобається. Тут море, тепло, <laughs> дуже приємні люди, привітні.
Угу. Добре, чому, чому ви вирішили їхати в Грецію працювати?
В Грецію перше, безкоштовне житло.
Так.
Друге, е, безкоштовне е, обіди, з- харчування, так, да.
Хар... Харчування.
І море.
Море. Ну, звичайно.
Море.
Добре, ви працювали покоївкою, да?
Так, я
А скажіть, в якому готелі, який це був острів?
Харс- Херсонісос Велагес, готель Херсонісос Велагес і остров Кріт.
Так. Так.
Я там працювала шість місяців.
Так. Це був п'ятизірковий готель, да?
Чотири.
Чотири зірки. Складно було на початку?
Складно було із-за мови трошки.
Ага, ага, ага.
Да. А так там гре- гречанки нам допомагали, жінки прості, вони нас спочатку нам розпо...
І замову. Супер.
е, показували просто, водили за руку, показували.
Розказували. Так. Так.
Отак, отак, отак.